Всім привіт! Ми будемо грати гру, яка називається My Prison. І дивіться, який ми... Це старий. Але туди багато чого тут є. Це старий в'язниця. Першу частину про нову в'язницю будуть. Дивіться. Stairs, basement. І давайте. Та диві... Ну, це парковка теж стару. Як зрозуміло. Ентральний basement, ентральний. Давайте. Удаляємо стару в'язницю. Готові? Раз. Тут моц. Ну тут три. Раз. Два. І один. Два. П'ятсот десять тисяч. Всі удаляємо в'язників. І ставить роботу. Удаляй, удаляй, удаляй. Які тут є. Ну не збив вроді все. А. А потім роботу. О. І... Упсік. Я не хотів приймати роботу. Бути обережно. Перша частина буде де ентральна в'язниця буде. Ентральний. Якщо хочете другу частину, щоб не подувало, пишіть про це коментарі. Центральна в'язниця. Ну, десь таке буде.
Стару в'язницю удивив, і я збудую нову, якщо що. Центральні в'язниці. Десь таке і таке. Ну, кімнати з цього. Де буду вже по в'язників не зможуть. Центральна в'язниця першу тут, а другу тут. Добре. Тут десь таке і будуть. Правильно я поклав? О, відразу. Ну, десь таке будуть. Драбинок також будуть. А потрібні також центральні в'язниці. Упсік. Десь так і будуть. Десь по цій так стороні будуть. Чи відкрити? Я хочу зробити в'язниці за мільйони. За мільйон доларів. Буду ще покласти. Центральна в'язниця. Ось. Ось таке дуже добре.
І друга частина, якщо хочете, пишіть про це коментарі. То й ви не побачите. Давайте позберемо п'ятсот лайків. І давайте. п'ятсот лайків. Це небагато. То це тут буде вже Visitation. Десь таке. Що буде? Чуб, куч, він навіть чомусь прийшов до моєї в'язниці. Не знаю чого. Подивитися, чи що. Це тільки початок в'я- першого. <coughs> Буквально мені лайків. Ура! Дякую, чувак. Ти найкращий. Буквально най... Тру... Ні, Enter в'язниці. Треба якусь Enter. Ось тут хай буде ентральний. Офіс. Класичний двері около. І фото за. Ай. Але дуже добре, що деляється. Ось таку територію буде в'язниця, і не тільки ентральне будуть. Паркінг. Нехай буде на чотирьох. Ось тут буде. Тут вже парковка буде. Трімс. Паркінг. Лайтс. А ти що тут робиш, чувак? Іди геть з в'язниці. Тобі що, дозволили? Тут.
Да-да, чомусь ідуть, ідуть. Друга частина буде в Presentation. Камеру зроблю. Ну, камеру теж потрібно для в'язників. Зменшити його. Другий етаж теж буде. Центральний камеру. Тут Decoration. Так. О, оце і мені потрібно. Вони через центральний в'язниці. Підійде так. Десь в'язників не привезли. Ось тут буде центральний в'язниця. Я за ньому з... Ну тут буде. Десь таке буде. Ось тут буде камеру. Ну тут фоткатися. Що він? Покращую. Друга частина про візитей ще будуть, якщо ти п'ятсот лайків. Не тисяча, а п'ятсот. Давайте. Камеру робимо. У першому буду оцю один, два, три хай будуть.
По тридцять кліт. Ось тут хай будуть. Тут <coughs> шість камер будуть. Ось такий хай будуть. Перенести так будуть. У другому етажі так. Так, ось таку хай буде. Буде <coughs> ліжко і давайте. За мільйон гривень. Ну, десь таке будуть. Ліжко. Камеру та антральний буде. Давайте. Ось таке. І давайте. Пудинг, stairs. О. Два тут тинок пропускаємо і тут вже камера. Ось такі хай будуть. Ось такі буде для камеру. Які вони будуть по камеру. Ну, тут дві прохіду, якщо що будуть. Тут теж. сто двадцять гривень купляємо. Ліжко. Тут дванадцять камеру буде дві камери. Ну, дві кабінки в цьому камеру. Ну, це з наступної відео буде.
І давайте. Удаляємо тут, щоб тут штуку не було. Ось таке. Ось тут от центральна в'язниця, а тут камера вже. Але вікон не. Десь таке буде центральна в'язниця з вікну. Десь буде тут. О, тут буде достатньо вибор. Дві етажі. А йо! Мені що, підказує? Ну мені задати. Е, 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 е. В'язників тут проїхало. Ви в'язники, відійдіть. Ідіть кудись. Я вам не просив іти. Ви куди йдете? Щось удалю вам. Я не буду це робити. Ну, десь в'яз... Хай вони тікають. дванадцять вже в'язники приїхало. У мене в'язниці. Але зачекайте, до мене мене в'язників фолс фолс. І я удаляю. Ці в'язники. Ра-та-та-та-та. Все. Ну, нехай буде. Ну, сміття тут буде. Ну, десь таке. Тут. Ось тут центральний в'яз. Ну, десь таке. Нехай буде. Ну, тут ковер, якщо що. Центральний в'язник. В'язницю зроблю обов'язково.
Третій етаж хай так. Якщо вийшло це погано, я зможу з, з коктейль. Хотокрил. Ну, а трелі в'язниці теж потрібно світло. Ось таке хай і буде. Прикрашу. Бер. Ви дали багато задаток. Тут зробив тут антрельну в'язницю, тут Нелі. Ну, хай таке. Собі. Тут це пішохідний перехід. Третя частина буде таку, якщо покладуть. Лайки п'ятсот, щоб продовжити ці в'язниці. Тут це покласти це потрібно. Мені буде приємно, а вам не складно. І давайте. Да, ми покладемо смітну. О, тут хай буде. Stop prison. State prison тут. А тут навіщо прохід? Це щоб в'язники могли пройти. І ще буде таку. Все. Два тут два ми зробив. Добре брати. У мене лишилося чотириста шістдесят сім тисяч триста. То що, потрібно зі мною? Коли саме це? Нас всім до побачення.